Терапія вишивкою. Майстриня з Товмачика розповіла, як голка і нитка рятували у найважчі моменти життя, зокрема, коли втратила сина. Марія Мостова каже, що хрестики на полотні – це її розмова з тими, кого вже немає, і дарунок тим, хто ще тільки народиться.
Оселю Марії Мостової у Товмачику сміливо можна назвати музеєм. Тут на кожному кроці вишиття, рушники, скатертини, серветки, подушки, одяг – все вишите. І все руками майстрині Марії Мостової, найвідомішої тутешньої вишивальниці.
В Товмачику є багато вишивальниць. А я така стара вишивальниця. Ще трохи і сімдесят років, лише треба дожити. Вишиваю з другого класу.
Упродовж життя жінка працювала продавчиною в книгарні, товарознавцем, на пошті, а у вільний час, а це зазвичай уночі, вишивала хрестиком, низинкою.
Три кімнати, у мене всі кімнати були забиті вишивками. Пече, болить, все. Ні, ще, ще, ще один, ще два, ще квіточку, ще дві. І так я можу до ранку шити, ока не зажмурити. У мене були ну, незліченна кількість вишивок, але я роздавала. Я ніколи на цьому не торгувала. А потім побачила, слухай, ай, думаю, люди їдуть по базарях, та й я. Ти на базар їздила, вже почала продавати.
Цікаво, що вишиття Марії Мостової навіть прикрашає одну з італійських церков, а ще вишиті нею сорочки носять українці у багатьох країнах світу.
Це треба любити. Це є дуже тяжка праця, бо моя мама колись не хотіла, щоб я вишивала. Розумієте, це є тяжка праця. Вона каже, я не хочу, дитину, роби, що хочеш, лиш не це. А ви знаєте, що мене? Мене голка лікує.
Майстриня каже, полотно та нитки – це її життя, часом барвисте та веселе, часом трагічне і темне. Каже, у цих хрестиках мільйони слів про материнську тугу.
Життя в мене, ну, не медяне. У мене як загинула дитина, то мені хотілося вишивати чорними нитками, суто чорними. Оце, оце я назвала «Мамина сльоза». Оце такий був набір, оце є рушник і отака серветка. Це я вишивала тоді, коли я втратила сина, і я це назвала «Мамина сльоза».
Марія Мостова вміє давати нове життя давній вишивці, зокрема шиє сукні з подушок. Так перетворює їх на сучасний одяг, зберігаючи душу минулого.
Це я вишила плаття таке своїй невісті. От бачите, я дала друге життя цим подушкам, які колись були метрові. Оце друге життя. Вишиванка – це дуже давня, це ще нитки американські, як колись називали. Це теж дала друге життя, це вже моя мама вишивала. От відпорола і собі пошила таке плаття.
Вишивальниця каже, все її життя – це тиха, кропітка робота з ниткою і полотном, які не лише прикрашають, а й зшивають. Покоління, біль, радість, минуле, сучасне. Її вишивка – це не хобі, а спосіб говорити з тими, кого вже немає, і з тими, хто ще тільки виросте на цій землі. З Товмачика Коломийської територіальної громади Марина Максимів, Сергій Угрин, Андрій Гаращук. Події Н Т К.